Доброго дня, шановні жіночки. Дивіться, у мене різдвяник розцвів. Бачите, які гарнюні квітулечки. Ще бублішки є тут, бутончики ще будуть. Можливо, хтось хоче таку квіточку, такий вазончик, такий кактус. <laughs> То в мене є, я можу продати. Зараз покажу вам. Ось о, в бутончиках. Бачите, ось таке, ось такий менший горшочок. Ось так. Теж збирається цвісти. Так, а я збираюся на двір. У мене там, як завжди, купа роботи. Робота в теплиці. У мене багато роботи в теплиці, тому йду туди і ще там зустрінемося. Чи на вулиці, чи в теплиці, ще десь зустрінемося. Прийшла показати вам, що я е, закінчила, ну, цей бордюрчик, можна сказати, з цієї жесті. Знаєте, я ж розповідала в прошлому чи в позапрошлому відео, що зі старої жесті чоловік мені порізав ось такі полосочки. І я, ґрунт вологий, і я так добре воно встромляється. Я трошки молоточком підстукувала. Може, воно так з першого погляду здається вам негарно, погано, але, як то кажуть, головне, щоб мені подобалось. <laughs> Знаєте, в першу чергу, чим це зручно? Воно, це жесть, воно таке плотне, воно гарно в землю входить. Коли вологий ґрунт, то це добре робити. Бо літом, коли була засуха, то це було б складно так зробити. Ось. А вологий ґрунт, воно гарно влазить. Я трошки молоточком підстукувала. Ось. І ось такими формами, такими трішки волнами. Ось. І ось так воно виглядає. Звісно, можливо, треба було б його спочатку підкрасити, тоді воно, напевно, б мало би кращий вигляд. Ось, бо ця жесть, це там, де в нас була пожежа, я вже говорила про це. Ось, і вона згоріла, обгоріла. Просто викинути було шкода. Ось. І вона трохи там постояла в нас. І тоді чоловік мені придумав, що ось так зробити, <clears throat> тому що я балакала про це, що мені потрібен якийсь матеріал, щоб ось так зробити. Бо той пластик, що був навколо дерев, я показувала, то то дуже погано. Коли чоловік косить траву, то він його просто ріже і все. А це гарно входить в землю, воно тверденьке і буде такий бар'єр, знаєте, щоб трава звідти, з газону трава сюди, на землю не пролазила. Ось. Так що, так що так. Так що мені, <laughs> мені дуже підходить такий варіант. Ось, якщо хтось буде казати фе, ну, таке діло. Кожен, як то кажуть, має право на свою думку. Ось, а головне, щоб мені підходило. В кого є гроші <laughs> на щось дорожче і краще, то будь ласка. Кожен в своєму садочку може робити так, як придумає. І так, як то кажуть, на що вистачає грошей. Я зробила ось так. Ось так.
Ось такі справи. Зараз вам покажу ягідки на піраканті, бачите? Тут в мене не дуже гарно зараз, але нічого. Бачите, помаранчева піраканта. Ну, це не їстивні ягоди, але, напевно, пташки їдять зимою. Так як горобина червона, знаєте, пташки їдять. Можливо, і ці ягодки, піраканти пташки будуть їсти, не знаю. Побачу, поки що не знаю, тому що це перший рік вона з ягідками в мене. В прошлому році я купила, посадила, вона перезимувала. І ось в цьому році вже ягідки на ній. Так що, так що ось так. Ось прийшла ще до цієї купи землі. Трошки вже вона в мене зменшилась. Трошки я вже понадбирала, повідкопувала. І в теплицю трохи носила. Дещо трохи розсаджувала, що мені треба було по горшкам. О, такі грудки ось великі повідкидала, ще тут їх багато буде. Це така, знаєте, перший раз я в своєму житті купила ось таку землю, що ми замовили собі машину землі. І не дуже, якби в тому спеціалісти, яка вона та земля має бути, і де її краще купити. От, ну, зайшли на о ел ікс, і тут у нас в Хмельницькому і замовили, і нам привезли. Ну, чернозем та й чернозем, але тепер я розумію, що, напевно, щось воно трохи не так, якби мало би бути. Бо дуже багато цих таких грудок, що вони навіть не розколюються, не знаєш, що його робити, може за зиму перемерзне, я не знаю. Така дуже липка земля. Ну, звісно, якщо би десь би з берега, то, напевно, було би ще набагато дорожче, ніж вона є, ця земля. Ось вона була б тоді розсипчаста і таке інше. А це я навіть не знаю. Ми, ми навіть не спитали, звідки її копали, звідки її привозили. Ну, ось так. Вже що є, то є, коротше говоря. Ось такі справи. Такі справи. Ну, все, друзі. Йду я працювати. Вам всього доброго. І зустрінемось, зустрінемось ще в слідуючих відео. Всім па-па, до зустрічі!